Потрібно піднятися справді високо, щоб зрозуміти, який ти маленький, сказав австрієць Фелікс Баумґартнер і стрибнув зі стратосфери. На висоту більше 39 кілометрів його підняла спеціальна капсула на повітряній кулі. У вільному падінні австрієць був 4 хвилини 44 секунди. Його костюм підігрівався зсередини, адже температура довкола сягала мінус 67 градусів за Цельсієм. Зараз ви побачите, як сильно крутило спортсмена, аж поки не відкрився парашут. Ймовірно, це і було найважчим моментом польоту, потім зізнається рекордсмен. За досягненнями австрійця в реальному часі спостерігала команда фахівців і щонайменше 8 мільйонів інтернет-глядачів. Ноги Фелікса Баумґартнера ступили на землю пустелі штату Нью-Мексико через 9 хвилин та 3 секунди після початку стрибка. За цей час він встановив одразу 3 світових рекорди. Його куля піднялася найвище у стратосфері, стрибок став найдовшим в історії, а падіння перевищило швидкість звуку.
And Felix is back to Earth safely.
Підготуватися до великого польоту відомому на весь світ австрійцю допоміг Джозеф Кітінгер, володар попереднього рекорду з 60-го року зі стрибків зі стратосфери. На землі Баумґартнера зустрічала дівчина, мати та друзі.